Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на одинадцяту ранку від журналістів «Фактів та вікон». Черговий важкий ранок для Київщини. Внаслідок дронової атаки ворога одна людина в області загинула і четверо поранені. В одному з постраждалих районів на Київщині, де поранень зазнало троє людей, зокрема шістнадцятирічний підліток, була і наша знімальна група. Деталі дивіться в нашому першому репортажі.
Сьогодні над ранок уламки дрона впали на одній з вулиць у приватному секторі Білої Церкви. Понівечило ось цей дім. Усюди друзки скла.
Це таке горе, таке нещастя.
Уламки впали приблизно за дві години після початку повітряної тривоги в області. На той момент у будинку спала родина. Надія розповідає, що її онукові поранило ноги. Його ушпиталили до лікарні. Жінці допомогу надали на місці.
Я проснулась, на мені двері слідуючої хати лежать. І воно стекло, якесь стекло сильно сипалось. Ну, вікна побилися, і оце цим стеклом ми все всі, як йожики.
Уламки дрона з хати позбирали і винесли рятувальники. Будинок повністю зруйнований, заходити навіть по речі господарям не дозволяють. Адже є загроза, що обваляться стіни і балки. Постраждалі поки не мають прихистку. Пані Надія каже, тут прожила усе життя і залишилися буквально без нічого. Неабияк потрощило і домівки сусідів довкола.
Летіли іскри на тебе, серед ночі встаєш, ходити не можеш, тому що стекла повно. Оце таке повибивало вікна, двері. Оце прийшли тільки що поізміряли, показали повреждення які. І все, ждемо експертів.
Комісія обстежує пошкодження будинків на предмет пошкодження вікон, там, оздоблення і так далі. Далі по процедурі складання актів і внесення в є відновлення в програму або ж допомога від міської влади одноразова в зв'язку з тим, що пошкоджене житло.
Також унаслідок цієї дронової атаки у Броварському районі загинув чоловік. За даними ОВА, вбитий двадцятип'ятирічний водій вантажівки. У момент він був за кермом фури. Чоловік помер на місці. Ще одна постраждала жінка з Фастівщини. Допомогу їй надали у районній лікарні. У самій столиці падіння уламків зафіксували в Дарницькому і Голосіївському районах, повідомив мер Віталій Кличко. Постраждала молода жінка, яка зазнала опіку руки, але від шпиталізації вона відмовилась. Горів приватний будинок, пожежу вже загасили. Ксенія Павлишин, Інна Гуріненко, Євген Зозуля, програма «Вікна ес те бе», Марафон, Єдині новини.
Окрім Київщини, дрони наробили лиха й на Донеччині та Чернігівщині. Там зафіксовано кілька влучань у приватні підприємства і багатоквартирні будинки, повідомляють повітряні сили. Але щодо масштабу руйнувань не уточнювали. Також зазначили, цієї ночі ворог загалом випустив на Україну дев'яносто три дрони. Їх запускали з Брянська, Міллерова, Орла. шістдесят із них сили П П О збили у небі над дев'ятьма областями. Окрім раніше вказаних Київської, Чернігівської, Донецької, безпілотники приземлили також над Сумщиною, Полтавщиною, Черкащиною, Житомирщиною, Дніпропетровщиною та Харківщиною.
Ще двадцять шість російських дронів-імітаторів, які окупанти використовують, щоб відволікти наші сили П П О, були втрачені. Нині в повітряному просторі України ще перебуває кілька ворожих безпілотників, тож не нехтуйте безпекою і реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Сьогодні ворог знову атакував Суми. Росіяни нанесли авіаудар по приватному сектору міста. Влучили в двоповерховий житловий будинок, в якому мешкало літнє подружжя. Дім загорівся. У Де Ес Ен Ес кажуть, на щастя, <clears throat> перепрошую, старенькі не постраждали. Під час гасіння пожежі вогнеборців знайшли на другому поверсі і їхнього песика.
Коли співробітники Де Ес Ен Ес обстежували пошкоджене помешкання, в палаючому будинку було знайдено домашнього улюбленця, якого винесли в безпечне місце і передали господарям.
Російські війська з безпілотника атакували Дніпровський район Херсона. Мінно-вибухову травму і уламкове поранення отримав літній чоловік. Його госпіталізовано, повідомила місцева влада і попередила, нині окупанти криють вогнем мікрорайон Корабел. Тож чиновник закликає місцевих жителів перебувати в укриттях. Лише за минулу добу у звільненій частині області через російські атаки постраждало одинадцять людей. Серед них і пасажири маршрутки. За оновленими даними, троє чоловіків і дві жінки дістали вибухові травми та уламкові поранення. У момент ворожої атаки на корабельний район Херсона вони були в громадському транспорті. Потерпілих госпіталізували.
Саме дрон знову атакував маршрутку. Це постійна, постійні атаки, але і під артобстріли також попадають автобуси, але ми не можемо кинути людей, які на прибережній зоні без транспорту, тому продовжуємо направляти туди автобуси, ну, тобто продовжуються маршрути частково працювати, щоб люди могли добратися до центру. Вони це і е, в своїх телеграм-каналах е, розповідали, що вони планують цю прибережну зону точно, ну, зробити безлюдною. Для чого це росіянам, поки невідомо, але ну, ми, ми бачимо, як вони виставляють відео, як вони полюють на цивільних. Е, можливо, це просто, е, просто таке хизування е, своїм, своїм терором.
Загалом, за даними місцевої влади, на Херсонщині від російських атак вчора здригалися майже сорок населених пунктів. Окупанти випустили по них понад три з половиною сотні снарядів. Тільки скидів боєприпасів з дронів зафіксовано шістдесят п'ять. У Широкій Балці загарбники поцілили в цивільну машину. У салоні були молоді хлопець і дівчина. Вони відбулися легкими травмами. А от двоє жителів Станіслава, які в момент російського удару були на подвір'ї, зазнали тяжких травм. Чоловіки в критичному стані в реанімації, одному з них ампутували частину стопи. Щодо руйнувань, вчора на Херсонщині окупанти пошкодили три багатоповерхівки і п'ять приватних будинків, а також понівечили стільникову вежу.
Наш наступний матеріал про дві родини, які тікали від війни з рідного Бахмута, а сьогодні знову пакують речі і виїжджають. Днями з прифронтової Костянтинівки їх вивозив поліцейський спецекіпаж «Білі Янголи». З осені через постійні ворожі обстріли у місті двадцять годин комендантської години. Тому вихід один – виїздити. Як пройшла евакуація малечі, що вже півроку майже не виходила на двір, в нашому наступному репортажі.
Ці крихітки змушені втікати від ворожих обстрілів вже вдруге. На початку повномасштабного вторгнення сім'я із двома дітьми, тоді донечці не було й року, через російські атаки покинули свій дім у Бахмуті і перебралися до Костянтинівки. Але і у цьому місті стає дедалі небезпечніше. Днями окупанти обстріляли багатоповерхівку поблизу їхнього будинку.
Главное, чтобы оно закончилось все. А то тревоги подвал, тревоги подвал. Ну, так.
А тут у него друзья есть в Констахе? Ну, были?
Был, был мальчик, да, но я не знаю, сейчас выехал, не выехал, мы ж постоянно дома сидим, не выходим никуда. С сентября где-то они дома сидят уже. Что, во двор вышли, там перегуляли полчасика.
Рятувати дітей з мамою та бабусею приїхав спецекіпаж поліції Донеччини «Білі Янголи». Родину передали до рук волонтерів, які вже знайшли їм прихисток у Києві. А правоохоронці мчать далі. На них чекає ще одна сім'я.
Мама, тато і донька. Вони вже раніше виїжджали з міста Бахмут, переселенці. Ситуація в місті складна. Вчора по центру міста вдарили кабом. Постійно працює артилерія.
Задля безпеки на родину одягають бронежилети, адже ворожа канонада у Костянтинівці майже не стихає.
Тут вообще было, я же говорю, это ночь предыдущую. Вчера весь день такой кошмар был.
Дочка боится.
Да ну, как сказать, не особо. Просто то, что гулять не ходим. Мы ж никуда практически не ходим. Дома, в основном дома, дома.
Але до життя під регулярними обстрілами звикнути неможливо, тому сім'я переїжджає у більш безпечне місце вже вдруге за недовгий період. І з собою беруть найцінніше – кілька сумок з речами та наляканого собаку. У Костянтинівці не залишилося майже жодної цілої вулиці. Будинки побиті російськими снарядами, а деякі зруйновані вщент. Від початку жовтня у місті діє двадцятигодинна комендантська година, адже просто перебувати на вулиці максимально небезпечно. З Костянтинівки продовжується примусова евакуація, і людей закликають не нехтувати життям і виїжджати. Ярослава Марущенко, Олена Романчук, програма «Вікна», С Т Б «Марафон», Єдині новини.
Зе Се У напередодні вдарили по командному пункту росіян у Мар'їному на Курщині. Деталі і наслідків цієї атаки у Генштабі не уточнили. Однак зазначили, що мінімізували загрози для місцевих цивільних. І додали, такими ударами Україна послаблює здатність Росії атакувати наш мирний люд. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що завдяки вдалій операції значні втрати є у вісімсот десятої бригади морської піхоти Ер Еф. Хоча вона, нагадаю, і базується в поки окупованому Севастополі, частину бригади перекинули для участі в боях у Курській області. І це не вперше вісімсот десята бригада потрапляє під приціл Зе Ес У. двадцять п'ятого грудня наші військові уже били по розташуванню її пункту управління у Львові. Це менш ніж тридцять кілометрів від нині атакованого населеного пункту Мар'їне. До речі, Курську операцію президент Зеленський назвав козирем України на переговорах. Особливо це стосується країн глобального півдня, які вважали Росію непереможною. Але українські захисники довели зворотні. Уже понад чотири місяці контролюють частину території ворога. А росіяни, хоч і збільшують контингент, не можуть відвоювати Курщину, заявив глава держави в інтерв'ю для марафону «Єдині новини».
Мало того, вони всім сказали, повірте, за місяць ми захопимо Суми. А розвідкам глобального півдня, щоб глобальний південь не відворачувався від них, вони сказали, що повірте, ми, ми о, за два місяці будуть окуповані Суми. А тут всі вони бачать, що ми там. Навіть той фактор, що вони неспроможні, спрацював фактор з, з тим, що вони взяли північно-корейський контингент. Куди вони його направили? Саме туди, знов-таки. Я вважаю, що це їх тактична помилка, бажаю їм їх побільше. І тому і їх дванадцять тисяч, які прийшли зі зброєю, а корейські також не змогли нічого зробити. І це, це працює проти Росії. Це виглядає сильним аргументом за нас.
У невизнаному Придністров'ї зупинилась вся місцева промисловість. Сталося це після того, як Україна припинила росі... транзит російського газу через свою територію. Як повідомив перший заступник глави уряду невизнаного Придністров'я Сергій Оболоник, криза важка. Нині працюють лише ті підприємства, які забезпечують продовольчу безпеку. Для промислового сектора немає енергетичного ресурсу. Також через дефіцит газу у Придністров'ї відключили газопостачання майже сімдесяти п'яти тисячам домогосподарств. Решта отримує газ у менших обсягах. Водночас у Єврокомісії повідомили, що європейська газова інфраструктура змогла замінити російський газ, який постачався через Україну. Паливом із газогонів Німеччини, Італії, а також з європейських газових сховищ. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга так прокоментував перекриття транзит російського блакитного палива.
Україна не просто перекрила транзит російського газу. Ми позбавили Путіна одного з останніх важелів впливу на Європу та можливостей використання енергії як зброї. Європа та світ будуть безпечнішими без російського газу, нафти та інших залежностей, а також без самої Росії.
Водночас прем'єр Словаччини Роберт Фіцо після припинення транзиту російського газу вдався до нових погроз. Раніше у Братиславі лякали зупинкою експорту електроенергії в Україну, а тепер значно хочуть скоротити допомогу українським біженцям. За словами Фіцо, припинення поставок російського газу не несе загрози для словацьких домогосподарств, але країна втрачає доходи в розмірі півмільярда євро на рік від транзиту газу. Глава уряду Словаччини каже, що сьомого січня представники уряду Словаччини зустрінуться з представниками України та Єврокомісії. Українські чоловіки в Польщі почали отримувати фальшиві листи із призовом на військову службу. У так званих повістках, які видаються за листи від імені управління у справах іноземців, чоловікам, крім заклику пройти військову службу, погрожують юридичною відповідальністю і депортацією. У польському відомстві вже заявили, що нічого подібного не надсилали. Як зазначили в Українському центрі протидії дезінформації, мета таких фейків – поширення недостовірної інформації серед українців за кордоном. А задля дестабілізації всередині країни ворог продовжує шукати посіпак, які діють за їхніми вказівками. Одного з таких затримали в Одесі. Молодик в одну ніч підпалив два поштових відділення міста. Завдання отримував від кураторів в одному з месенджерів. Палій за їхньою вказівкою придбав все необхідне для скоєння злочинів. Вночі розбив вікна у двох відділеннях, хлюпнув займисту рідину і підпалив. Одне займання швидко згасло, другу пожежу ліквідували працівники охорони, бо зреагували на сигналізацію. Окрім вікна, у будівлі вогнем пошкоджений фасад і стіни всередині. Результат своїх дій зловмисник зняв на відео і відправив замовнику як звіт про виконану роботу.
Грошові кошти отримали за те, що ви зробили?
Нет.
Ви свою вину визнаєте?
Да, вы знаете. Я хочу им посоветовать, чтобы они не соглашались на такую работу, на подпал, потому что это может быть, э, может привести к очень серьезным последствиям и к тюрьме.
Палій, якого затримали за місцем проживання, двадцятидворічний одесит. Він у липні отримав покарання за крадіжку у вигляді п'яти років позбавлення волі зі іспитовим терміном на два роки. Тепер вже за підпали пошкодження майна він може сісти на десять років. Молодику вже повідомили про підозру і суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.